Сьогодні в Україні, на превеликий жаль, майже 2 мільйони переселенців на своїй рідній землі. Українці, які втратили дім, які втратили свою рідну землю через те, що влада не змогла їх захистити, і сьогодні їх ще й винуватими робить, жителів Донеччини і Луганщини.
Ну так.
У згаданому вами Сєвєродонецьку, до речі, сьогодні там обов'язки мера виконує мій побратим, член радикальної партії Григорій Пригеба. І я сподіваюся, що ми наведемо в Сєвєродонецьку лад і затишне буде місто, щоб люди в ньому комфортно жили. Так от у Сєвєродонецьку зареєстровано понад 50 тисяч переселенців. Не дай Бог нікому бути на своїй рідній землі біженцями, переселенцями, бомжами. Бо переселенці – це ще дуже м'яко сказано, насправді перетворили українців у бомжів. Проблема не тільки в тому, що їм немає де жити, або якщо де живуть у тому ж гуртожитку, де я був, по п'ятеро, по семеро чоловік у маленьких отаких кімнатках. Проблема головна – це працевлаштування і можливість десь заробляти гроші. Коли сьогодні держава платить 800 гривень на місяць на підтримку переселенцям, а коли в них діти, як їм за 800 гривень пачку памперсів не купиш за такі гроші. Ще одна величезна проблема – це оформлення пенсій. Коли люди поїхали з окупованих територій, документи залишилися там, персоніфікований пенсійний облік у нас ведеться тільки з 2000 року, а до 2000 року все велося в папірцях. І сьогодні ці облікові картки залишились на окупованій території, і людина досягла пенсійного віку, і вона не може оформити собі пенсію, тому що українська влада каже, ти поїдь в окупований Донецьк і привези звідти документи, що в тебе є пенсійний стаж. А як же ти туди поїдеш? Інша проблема – це забезпечення самими пенсіями, бо багато людей, вони не зрадили країну, але, наприклад, вони інваліди, вони прикуті до ліжка, вони фізично не можуть виїхати, навіть якщо могли б виїхати з окупованих територій. І тому завдання української влади в жодному випадку не полишати на призволяще українців, які сьогодні є заручниками там, по-перше, нездатності влади їх захистити, а по-друге, заручниками Путіна і його російських терористів. Доходити до цих наших людей, чи через Міжнародний крест, чи через інші міжнародні організації. Кожен українець повинен бачити, що навіть перебуваючи в силу тих чи інших об'єктивних обставин на окупованих територіях, він не залишився забутий українською державою. Україна не повинна стати мачухою для цих людей. Якщо ми хочемо вернути Донбас, Крим, то це не лише в військовий спосіб. Головне і найголовніше – це повернути їхні душі, повернути їхню віру в Україну і показати, що навіть у цей важкий час українська мама не забула про своїх дітей, про своїх дочок, про своїх синів і допомагає в будь-який спосіб їх підтримати і врятувати.